Привіт, друзяшки! Ну що, ми приїхали з Ігорьком на річку Дніпро, де є течія, дика водойма. І можемо, надіємося, що сьогодні щось спіймаємо на фідер. Да, Ігорьок?
Сподіваємося, друзі, сподіваємося, погодка топчик. Течії тут поки що не видно, хоча Євген сказав, що вона є, вона трішки далі є, це сто відсотків, тому що тут далеко кидати не потрібно і тут дуже-дуже, що, глибоко.
Глибоко, великі ями, може буде підлящик.
Ми
Сподіваємося спіймати хоча б плотвічку.
метрів, метрів триста глибина.
<laughs> Метрів триста. Сходи до тракториста. Все, друзяшки, ми розкладаємо шмотки, вам приємного перегляду. Не перемикайтесь. Зараз підпишіться на канал, хто не підписаний. Дуже багато дивитеся без підписки. Бігом натискайте, а ми пішли рибачити. Почнемо, як завжди, з розкладання шмоток. У Євгена сьогодні отакий трон, отака сумка по наживкам. Опариш хробачок. Відкриваємо сумку, дивимося, що в ній. У мене тут ось така сумочка. Тут в мене снасті всі на фідер вмістилися. Гачечки, закормочні. Отакі кормушки. Ігорьок, на, тримай тобі закормочна кормушка. Така велика. Рибачити буду на отакі. Flagman. Це в мене вісімдесят шість грамів. Спробуємо сьогодні на річці вже отакі хробаки. На поплавець вони не спрацювали. Буду пробувати ось ці, з, це ж за тебе, силіконові хробачки. Так, повідці робити буду з цієї жилки. Треба ножиці одягнути для зручності. Далі, що в нас? Це в сторону катушечка. Сквадрон чотири тисячі. Сьогодні буду ловити на один фідер. Теж сквадрон три і шість. По прикормці, дивіться. Спробуємо таку прикормку, нову Flagman. В цьому році випустили. Це у нас ляшкориця. Якраз для річки отакої дуже добре, кажуть, підходить. Взяли сьогодні цілих три пачечки. Дві, три. Бананчик. Це Ігорьку ми подаруємо бутербродики. Сьогодні буду трошечки квасить. Квас отакий. І відро для закорму влізло в мене. Там ще й вода, і хладагенчик, щоб водичка була прохолодна. Це в мене сумочка, друзяшки, така Armadale від Flagman. Термосумка. Класно. Пішли до Ігорька, подивимося, що в нього там по снастюкам. Він вже розкладається. В нього сьогодні два фідери Castmaster S-River, котушки відповідні.
В ящичку. О, ти набрав сьогодні, я бачу.
Та-да.
Набрав так дебело.
Та що, спробую сьогодні е, два ось таких кармачка. Бачите, вони відрізняються між собою. Цей підйомний, бачите, і він, мені здається, буде краще лежати, тому що сам грузик він такий більш плоскуватий. Цей, здається, буде його перекочувати. Але, але в цілому, я думаю, що не, не повинно, тому що течія, я бачу, аж фіг знаде, дуже далеченько. Десь метрів, напевно, сто звідси. Ну, ми на таку дистанцію, звичайно, кидати не будемо, тому я спробую, да, десь тридцять-сорок з головою.
тридцять.
Тому спробую і цей, і цей.
Покажи друзяшкам, що в тебе за сумочка нова.
По сімдесят грамів вони.
Я там бачу.
А, <laughs> торбинка.
Десь. Ага.
А торбинка захована і непроста, друзі, непроста торбинка.
Торбинка. Де вона?
Вона тут у мене захована, дивіться, фуц, фуц, фуц.
Опа.
А що це таке? А тут у нас прохолодні напої.
Термосумочка.
О-хо-хо-хо. Холодненьке. Два енергетика у мене. Дивіться, яка торбинка. Вона дуже зручна. Бачите, це у нас скільки тут? нуль три, нуль тридцять три. А це півтора бутилка, півтора бутилка, півтора літрова бутилка моршка, мор, моршконський.
Замикаю.
<laughs> Коротше, це я після <coughs> доби, друзі, тому вибачайте.
Під, підіймовчи. Трошки замикаю.
Бачите, дивіться, сюди навіть влазить дві, якщо покласти по діагоналі, і десь ще штучки чотири-п'ять ось таких енергетиків.
Проїдь. Чуєш, класно.
Звичайно, використовую ось такі хладагенчики, два штучки, їх вистачає. І тримається торбинка, я вам скажу, ну десь годин дванадцять, якщо її, звичайно, не ставити на сонце. Чому я її тут поклав? Тому що, ну, тут якби в мене тіньочок, і зверху ще я поклав ще одну торбинку зі своїми шмотками.
Тіньочок. Ага.
Тому сьогодні в мене буде холодненьке.
Холодненьке, клас. Класна річ.
Торба, бачите, як виглядає.
Зручна, маленька, компактна, якраз на сезон, на літо, просто топчик. Трошечки бюджетніший варіант, ніж оця моя сумочка синя. Але теж достойний варіант. Сьогодні ми, знаєте, що дізнаємося ще? Я так подумав. Хто більше зловить? Рибачок на два фідери чи рибачок на один фідер? Давайте це сьогодні дізнаємось. Річка Дніпро, погодка топ. У мене один фідер, у Ігорка два. Починаємо все замішувати і закидувати, і дізнаємося, хто більше нас сьогодні зловить.
Дивіться, друзяшки, який корм. Чорний такий. Фракція, подивіться, яка класна. Тут і кукурузка якась є, і зернові. Пахне вам, не знаю, так хочеться передати через екран. Блін, бомба. Корицею так, випічкою якоюсь. Клас. Топчик. Ой-ой-ой, що там у нас? Перша рибка. Ігорьок.
Ча-ча-ча.
Ні. Абламістус. А клювало. Да?
Таке щось було.
Таке щось було. І загуло. Перша покльовка є, і це вже добре. Але, друзяшки, я зрозумів, що на такій течії, як зараз, дев'яносто шість грамів буде важкувата кормушечка. Тому я поставлю отаку сімдесят грамів. У мене їх сьогодні дві. Фідер один. Так, зараз її так чіпляємо без карабінчиків, без нічого. І погнали. Ну що, буде рибка чи не буде? Щось дергається. Може, то кормушка об камінці. Ага, Ігорьок, перша рибка есть. Ха-ха. Плітка на опарік. Розмір, конечно, шляпа. Але це ж риба. Бачите? Бачиш?
Ого, ого.
Ого, сільотка.
Оце розмір.
Це розмір. Так, будемо йти на підвищення. Це шляпа. Знову клювання, друзяшки. Що там у нас? Знову мелоч. Це вже щось покраще. Будемо дивитися. Угу. Угу. Знову піздюлень. О, так це вже різноманіття. Це вже у нас верхівка якась. А ну напишіть в коментарях, як риба це називається. Отака. Бачите, це точно не плітка. Верхівка, мабуть. Ну що, дві рибки є. Хоч і малі дуже, але є. То час перекусити. Бутербродики, дивіться, які. Ой-ой-ой-ой.
Залітає зараз оцей бутербродик під квасик. Ігорьок там щось мудрує. Я поки що виграю по рибам. Один фідер нагибає два фідери. <laughs> Смачного вам, смачного нам. Не перемикайтесь. М-м-м. Тема. Відончик позаду мене, а? Клас? Супер! Просто супер. Риба клює, але дуже маленька. Щось у цей квір-тіп трошечки там дригається. Витягаємо, а там мілочовочка. Чекаємо на вечір рибку покрупніше, може підійде. Знайомі казали, що тут інколи проскакує карасик. З цією інформацією Ігорьок подумав, що може тут буде і карп, то він зараз один фідер закине на флет та на попап. Течія в нас тут, ну, невелика, майже її немає, то чому б ні? Може спіймає <coughs> якогось карпа дурака, такого чотирьохвольтового. <laughs> Це буде контент. Але я щось дуже сумніваюся. Друзяшки, хочу вам зараз нагадати про підписочку. Зараз треба підписатися, знову нагадую, як завжди, багато дуже дивиться нас без підписки. Якщо знайду там статистику, зараз десь отут вона вийде. Така статистика, дуже багато, там щось шістдесят-сімдесят відсотків людей дивляться без підписки. Так що давайте підписуйтесь. І конкурси. У нас був конкурс на спінінгової риболовлі. Ми розігрували Пакард Flagman воблери. <coughs> Ось ці два воблери. <coughs> Щось бутербродик не туди пішов. І виграв, друзяшки, знаєте, ось цей коментар десь отут. Уху, вітаємо переможця. Долучайтесь до конкурсів. В цьому відео теж буде конкурс. Давайте розіграємо отакий начекалданчик, як в мене та у Ігорка. Колір у нас є синій, червоний та чорний поки що. Переможець обере та ось такий шнур Flagman. Класний шнур. Кастмастер буде вам на риболовлю. Щоб долучитися до конкурсу, напишіть зараз або після відео, як додивитесь, коментар на тему фідерної риболовлі. Або цього відосу, він теж про фідерну рибалку. Яку не яку щось ловимо, але не дуже велике. Ну, місцина така, ось ця місцина. Тут гарно клює в серпні та восени. Попадається лящ, добрий карась, інколи короп, там трошки далі. Вирішили тут сьогодні спробувати на початку літа. <clears throat> Майже у нас зараз тридцяте травня. Як ви бачите, вдень, в жару, в спеку нема чого тут робити. Клює тільки пузата мелоч. Що, сподіваємося на вечір.
Побачимо, що нам покаже цей містячок. А поки нам щось покаже Ігорьок. Що там, Ігорьок?
Та що, один, один фідерок переобладнав на флетік.
Як діла? А покажи.
І зараз вам покажу, як воно все все виглядає. Чітко все стоїть. Можна зараз показати, як воно в воді стоїть.
Ага. Не надо.
Зараз закину недалечко, щоб течія не зносила.
Ага.
Може, щось клюне, а не такі бібряхи, як у Євгена рибка. Ну і не тільки як у нього рибка.
Ага.
Ха-ха! Кажеш, хто має бібряхи, той ловить бібряхи.
Да? Я хоч ловлю.
У мене теж бібрях замерз.
Така забить щось туди. Корм.
Ти думаєш, корму той потрібен на коропа?
Конечно.
Ну давай заб'ємо.
Це краще, ніж нічого.
Ну давай.
Давай. <coughs> Він же такий прям ой-ой-ой. Ой-ой-ой і ай-яй-яй. Трошки в цьому відрі, конечно, підсихає.
Хвлет.
Але бачите, який ух, класний.
Хвідер.
Там і кукурузка є. Так що може.
Хвлет хвідер.
Може це допоможе.
А може і ні.
<laughs> Що я вам скажу? На ось ці хробачки та клює. Але щось риба не бере, бо дуже мала. Гачок я вже поміняв на дванадцятий. Закинув вже і на звичайний червь, і знову на опарик, і, і той, що міняв. Гачок, бачите, малесенький. Нічого. Ці хробачки, я думаю, будуть непогані, якщо у вас нема звичайних хробаків живих. Наприклад, закінчується там, підсаджувати нормально буде. Так чисто на них ловити, ну не то. Ну, трошки посмикує там щось. І все. Я зараз закину чисто на опариш. Три штучки. І все. І погнали. О! А є риба! Ігорьок. три нуль! <laughs> три нуль. Тренуйся, бля. Це тобі не на флет ловить.
Ну що, друзі, ви самі бачили, що тут плаває. Євген знімав там гадючку. І тут реально дуже багато рибки. Але ні толкового не клює. Тому я от не делать вирішив прикріпити <laughs> ось такий ехолотик. Це у нас Deeper Pro. Отак от, фуц покажу вам. Коротше, це зазвичай робиться перед риболовлею, але ж у нас все ж, ну, робиться задом наперед. Тому мені цікаво стало, що там у нас плаває трішечки подалі, ну тобто метрів сорок-п'ятдесят від берега. Тому що, Євген, спробуємо чи ні?
Та, цікаво, яка глибина.
Каже так. Цікаво, яка кли... глибина. Глибина.
Глибина.
Я ставлю, що тут метрів п'ятнадцять.
А, ого, ні, я кажу десь не більше. Я думаю, дванадцять, не більше, не більше.
десять-п'ятнадцять. Зараз побачимо.
Ну давай, давай.
Підключаю холод.
А, їхали. Давай ще.
Ну що, поза водою давай. Підключили.
Давай, не, недалечко закинемо.
Кранік, бачите, у Ігорька який мощний. Так, полетіли. Опа. Поки поза водою. А, є.
Ну що?
нуль метрів чогось. Щось поки що Євген не налаштував.
A few moments later.
Рибка та є тут. На дистанції десь метрів сорок. Показало нам отак рибину. Три штуки. два і чотири метри, два і п'ять, п'ять і чотири. Зараз он на три і два. Косячок. Ти бачиш? Ось, бачиш?
Велика, маленька.
Жовті полоси — це косячки риби.
Угу.
А це показує, на якій глибині.
Угу.
Ого, дивись, скільки риби тут! Так я там закормив, звісно.
Я, липкаска, ух, кабанчик, на.
Дивись, яка, бля. Ух!
Чуєш, так їй потрібно, вона, бач, не на дні плава.
Бач? Вона трошки вище плава.
А вона набагато вище плава.
Так нам треба пінопласт. Нам треба велика косичка.
Вау! Пінопласт.
Дуже багато риби, яка шле нас куди?
На великий чорний початок з величезним бугром, а на бугрі отака кучерява, даже кудрява така чорна волосина. А, дядька, я домой нахуй, волосок.
Да!
А.
А риба не закінчиться, бачите.
У меня небольшой подсадочек, очень маленький, сука, еле заметно.
О, майо, скільки риби. Жовта це риба. Жовта це риба. Ого! Що це за... Що це тут під берегом?
Ебать копать!
Я щас туди кидать буду.
Трясся ему ебать!
Риби.
Нихуя, диви, які, блядь.
Пиздець.
Так чуєш, я отут буду кидати. Єб...
Прям під берегом, дивись.
В ротик клали мені цеглу.
<laughs> Прям під берегом.
Зараз ось сюди закину.
Да, зараз під берег будемо кидати.
І мені насрать, якщо я з тобою запутаюсь.
Чуєш? Та собі кінь там під берег, там теж багато.
А ну давай тут.
Шоста вечора, і вже, як ви бачили, пішла волна, трошечки дує вітер. Рибка так і не збільшилася, отака клює. Нічого, погодка файна, погодка дуже кльова. Що там у нас, Ігорьок? Грачів виглядає якийсь. Ти що? Що ти робиш? Загорає в тіньочку. Стоїть.
Там під, підкрадаєшся.
Очкуєш?
Що там в тебе?
Що в мене в руці, друзі?
Де?
Ось. А що в мене ще тут?
О! Це мені.
На. Здіж.
Батончик. Fast Food Mission горіховий.
Зді, здіж. Здіж.
Перекусити.
Горішками пахне. Відкрила голова.
Невдало, да?
Ага. <laughs> Запечатаний нахрен. До речі, друзі, я один постирав у пральній машині, закритий, і йому ніфіга не було.
Закритий хоч.
Я потім його з'їв.
Ну, герметичне пакування.
І навіть не попісяв попою.
<laughs>
Дуже гарне пакування.
Дуже гарно.
десять із десяти.
А смак?
А смак навіть без хлорочки.
Смак неймовірний. Горіхи натуральні, тільки горіхи та фінік. Так, перекусончик, як ви можете помітити, в мене <laughs> посаду холодильничок з'явився, та Ігорьок з ломбарду притягнув.
О, від жверджі.
На розіграш.
Я розігрую за коментар.
В тіктоці, в тіктоці. <laughs> Хто знає, той знає. Що ми? Чекаємо велику рибу. Щось велика риба немає, а велика волна є. Дивись.
Піднявся вітерець.
Да.
Таке як ще годинку-дві і будемо звідси тікати.
Ми до восьмої. Ми до восьмої. Ми тут сидимо з другої. Сьогодні приїхали так, на шість годин посидіти, погодка кайф. Супер.
Що, ще щось спіймаємо чи ні? Ну. Євген насмикав тюльки. Каже, зроблю консерву.
Щось рибалка на річці, на дикій водоймі, це не для нас.
Ні.
Не виходить.
Жижа.
Треба знати місця та час, коли поїхати, щоб зловити.
Так.
Улов – це не головне. Головне – проведений час з отакою погодкою. І щоб була смачна їжа. І все було.
Так, піду.
Ти ж попісяв, да?
Попісяю, да.
Іди попісяй. О, друзі, а це вже щось побільше. Опа! Це вже зачот. Диви, яка густерочка.
А тут зараз отака десь.
Да, в воді казалась велика. Хм, прикольно. Чуєш, може більше рибка підійшла. Дивіться, яка.
Непогано було.
Це вже не погано. На збільшення йдемо.
Оп. Знову мелочь. Знову мілка риба. Ля-ля-ля. Ля-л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 я. Ля-ля. Ля-ля. Ля. І трошки стало прохолодно. Так, знаєте, щось вітерець подув, одів курточку. До речі, це в мене ось такий дождівичок. Flagman. Класний, класнючий. Від вітру дуже спасає, якщо що. Висновок по цій риболовлі, по сьогоднішню рибалку, про сьогоднішнє клювання. Клює мала дуже риба, але добре, що вона клює. По погоді попали прям топчик. Сидиш ось так біля фідеру. Рибка ловиться, хоч і мала, але ловиться. Що хочу сказати про саме фідерну рибалку. Чому мені вона подобається? Чим мені подобається? Компактна, щось середнє між поплавцевою та короповою. Можна собі так облаштувати місцину і дуже комфортно ловити, навіть не вставати. Це великий плюс. Про враження рибалки на сквадрончик три і шість просто топчик. Катушка особливо, катушка ось ця сквадрон для три і шість. Якщо хочете брати три і шість вудлища, то я рекомендую отаку катушку чотири тисячі. п'ять тисяч особисто для мене, для отакої водойми, для дистанції тридцять-сорок метрів, ну, завелика. чотири це самий окей, самий топ. Шнур нуль чотирнадцять нуль шістнадцять міліметрів. Ігорьок, що ти? Він, до речі, нічого сьогодні не спіймав. Ні на свої опариші, ні на попапи. Ти сьогодні в дупі. Сьогодні виграв рибак, який ловить на один фідер, виходить.
Який має один гребінь і два тройника. Накопав
Я виключу камеру та набуцаю його.
тройниками черв'яків собі. Отак. Шкарпетку викинула голова. Говяжа.
Що ми? Годину чи менше? Півгодини та будемо збиратися, бо щось вітер дує холодно.
Та да, щось похолодало.
Похолодало.
Навіть я вже вдягнув свою футболку.
Да, це бачите. Знак, що холодно, що це правда. <laughs> Він одягнений. Ну що, будемо тіліпати.
Так, вона.
Друзяшки, зараз підпишіться на канал, поставте лайк, поставте колокольчик.
Колокольчик.
І до нових відосів, до нових зустрічей.
Дзвіночок.
Дякую, що подивились. Пока-пока! У-у-у!